Всіх вітаю на тренуванні вправи для гарної постави. Що ж таке постава і як ми можемо на неї вплинути фізичними навантаженнями і повсякденним життям, тими повсякденними рухами, які ми робимо кожен день. Важливо розуміти, що постава – це адаптивна функція під ті монотонні рухи, які ви більше робите, приймаєте в своєму житті. І постава, вона починає формуватися ще з народження і до статевого дозрівання. А коли дитина народжується і коли вона починає повзати, в цей момент в неї починає формуватися шийний лордоз, наприклад. Наприклад. А наш хребет, він нерівний, він має згини і має округлення. І якби він їх не мав, то кожен наш крок він би призводив до струсу нашого мозку. Тобто наш хребет завдяки згинам і завдяки округленням він формує амортизаційну функцію, він виконує функцію пружини в нашому тілі. І важливо розуміти, що згини в нас є, і в нас є округлення, і це добре, і вони мають бути. Але дуже часто, наприклад, дуга згинання, вона стає занадто сильною. Наприклад, як лордоз, да, гіперлордоз. Лордоз є у всіх, і це добре, але коли виникає гіперлордоз, коли дуга згинання занадто велика, це призводить до багатьох дисфункцій. І тому важливо, щоб згини і округлення вони були і не занадто великі, і не занадто маленькі. І знову повернемось до тієї історії, що постава формується від народження, і коли дитинка тільки починає повзати, в неї починає формуватися вже шийний лордоз. Коли вона починає сидіти, в неї починає формуватися грудний кіфоз. І для чого я це розповідаю? Щоб ви розуміли, що ті чи інші дисфункції в поставі, в першу чергу, головна перша причина, вони виникають від ваших звичайних положень в житті. І, наприклад, якщо ви багато сидите, то це часто призводить до збільшення дуги грудного кіфозу. Тобто йде ось таке округлення. І ми маємо розуміти, що якщо десь починається дисфункція, Наприклад, якщо одна дуга, в неї збільшується округлення, як це кіфоз, грудний кіфоз, це призводить до дисфункції інших відділів. Наприклад, при цьому положенні шия починає видвигатися вперед, і шийний лордоз, він згладжується. Так само поперековий лордоз, він також починає більше згладжуватись, тому що йде округлення по задній поверхні. Якщо ви багато ходите або багато стоїте в якомусь статичному положенні, це навпаки приводить до сильного згину в поперековому відділі, і тоді у нас починає формуватися гіперлордоз. І для того, щоб на це вплинути і створити баланс, нам потрібно робити дефіцитні рухи, ті рухи, яких нам не вистачає в звичайному житті. Тобто, якщо ми багато сидимо і в нас є грудний кіфоз, ця дуга у нас більша, нам потрібно багато працювати з м'язами-розгиначами, тобто на розкриття, тому що м'язи-згиначі, вони в нас подовжені, а м'язи-розгиначі вкорочені. І нам потрібно тут сформувати баланс. Так само, якщо ми багато сидимо, наші тазостегнові суглоби, м'язи-згиначі по передній поверхні стегна, вони скорочені, а м'язи по задній, вони подовжені. І нам потрібно робити дефіцитні рухи, які будуть допомагати відновлювати баланс між м'язами-згиначами і м'язами-розгиначами. Чим сьогодні я і хочу вам запропонувати зайнятися. І, звичайно, ті вправи, які ми зробимо сьогодні, це така демо-версія того, що ви можете зробити при комплексному підході. Цей комплексний підхід я даю на своєму новому курсі, який називається «Постава та Прес». Там сімнадцять тренувань по двадцять, по тридцять і по сорок хвилин, які систематизовані, структурно і гарно створені. І на протязі занять двох місяців ви просто побачите, як починає змінюватись ваша постава і підтягуватись живіт. Ну, а зараз ми з вами зробимо короткий комплекс для постави. Він підходить для тих, в кого зовсім немає часу, але у вас вже є намір хоч щось трошки, хоч якось лежати в напрямку зміни постави. І ми з вами починаємо. І ми починаємо з першої вправи. Вона буде повертати баланс між скороченими грудними великими м'язами і грудними маленькими м'язами і ослабленими м'язами між лопаток. Сідаємо в положення по-турецьки. Якщо це незручно, підкладайте щось собі під таз. І на вдих центром грудної клітки витягуємось вперед. На видих від лопаток, від попереку тягнемось назад. А вдих, розкриваємось.
Видих, округлення. Руками зачепились за коліна і центром грудної клітки тягнемось вперед. Видих, округлюємось, підборіддя вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще один. Вдих, видих. І закінчуємо на вдих, вдих. І повертаємось в нейтральне положення. Друга вправа, яку ми зробимо, вона для зубчастого м'язу, який рухає саме наші лопатки і приводить в рух наші ребра. Ми залишаємось в позиції з перехрещеними ногами. Права рука опорна, і я правою рукою відштовхуюсь, роблю вдих і створюю витяжіння по лівому, лівій стороні. Лівий бік максимально витягується. Я реберними дугами тягнусь вгору до стелі. Вдих, видих, вдих, видих. Опорна рука не згинається в лікті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наша головна задача – витяжіння бокових поверхонь, лівої і правої. Вдих, видих, ще два. Вдих, видих, і ще один. Вдих, видих. З цього положення ми виходимо в положення чотири точки опори, і ми починаємо з вами тренування наших ротаторів, м'язів, які допомагають покращити мобільність кульшових, не кульшових, а м'язів плеча. Да? Так само продовжуємо подовжувати великий грудний і малий грудний м'яз і працюємо з ротаторами плеча. Правою опорною рукою відштовхуємось, виводимо праве плече над правою долонею і лівою рукою тягнемось вгору. Вдих і повертаємось в центр, видих. Вдих, видих. Важливо опорною рукою відштовхнутися і вивести плече над долонею. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще два. Вдих, видих. Вдих, Видих. Розтягуємо широчайший м'яз та малий грудний м'яз, опускаємось на лікті, таз залишається над колінами. Ми стаємо на лікті і крокуємо ліктями вперед, не зміщуючи таз. М'яко направляємо грудну клітку вниз, голову опускаємо на руки. Розслаблюємо м'язи шиї і дихаємо в простір між лопатками. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно опускаємо руки, припіднімаємось. І тепер ми з вами будемо працювати з м'язами-ротаторами кульшових суглобів. І плюс тут будемо підключати вже поперечний м'яз живота. Будемо починати вмикати наш кор. Коліна з'єднуємо разом, пальчики рук відкриваємо. Немає прогину в спині, підкрутіть таз, куприк на себе, пальці рук відкриті. Руками відштовхнулись, плечі лопатки вставляємо назад. Між підборіддям і грудною кліткою ви начебто тримаєте м'ячик. Маківка витягується далі вперед. По черзі піднімаємо то ліве, то праве стегно. Один, два. Таз при цьому не завалюється вліво-вправо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один. Продовжуємо. Два. Від стегна піднімаємо ногу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сідаємо, робимо спокійний вдих, видих. І тепер ми будемо працювати з вами з розгиначами спини. Саме тими м'язами, які допомагають нам іти в розгинання і в розкриття. Опускаємось на живіт. Ставимо руки ширше, лікті під плечима, від ліктя до лучезапястного сустава одна рівна лінія. Пальчиками ніг ми чіпляємось за килим і на вдих я начебто тягну руками килимочок на себе, квадріцепсами передньої поверхнею стегна втягую коліна, вирівнюю ноги, грудною кліткою тягнусь вперед, роблю вдих, на видих розслаблюю ноги, підкручую куприк і тазом тягнусь вгору. Видих. У мене злегка округлена спина, бачите, немає прогину. Опускаємось вниз, руками тягнемо килим на себе, максимально затягуємо коліна, вдих, Опускаємо коліна на підлогу, підкручуємо куприк і через круглу спинку піднімаємо таз вгору, видих. Дивимось на свої коліна. Знову вдих. Максимально квадріцепсами затягуємо коліна, плечі, лопатки тягнемо вниз. Видих, опускаємо коліна, підкрутили куприк і потягнулись тазом вгору, дивимось на коліна. Ще чотири. Вдих. Видих. Ще три. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Опускаємось вниз, допомагаємо собі руками, припіднімаємось і виносимо праву ніжку перед собою, ліву заводимо назад. А в йозі це називають вправа така напівголуб. Якщо вам важко, ви п'ятку підводите ближче до проміжності, да? Максимально близько, так, щоб не було у вас е, якихось больових відчуттів. А в цій вправі ми будемо розтягувати клубово-поперековий м'яз, він ось так ось тут проходить. І якщо ми дуже довго сидимо, він скорочується, і нам потрібно повернути його норма тонус, тобто трошечки подовжити. Ставимо руки перед собою і на вдих я правим коліном тисну в підлогу, руками відштовхуюсь, на видих з рівною спиною опускаюсь вниз. А вдих, відштовхуюсь, правим коліном тисну в підлогу, на видих рівною спиною опускаюсь вниз. Якщо ви можете зробити це без рук, спробуйте не використовувати руки, вдих і опускаємось вниз, видих. Тут ще цікава діагностика, як, наскільки функціонально працюють м'язи сідниць. Якщо ви не можете без рук, то, скоріш за все, що м'язи сідниць не дуже у вас ввімкнуті. На курсі постава та прес ми з цим будемо теж працювати. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще один. Вдих. І опускаємо руки, видих. Змінюємо положення. Ліва нога попереду, права нога позаду. Знов знаходимо свій варіант. Краще починати з руками. Вдих, грудною кліткою витягуємось вперед і вгору, лівим коліном тиснемо в підлогу, видих, опускаємося вниз. Знову вдих і опускаємось, видих. І ще вдих, Видих. І хто може, відриваємо руки і робимо все без рук. Видих. Тут вже вмикаються гарно сідниці, весь їх функціонал починає працювати. Вдих, видих, ще три, вдих, видих. Тут не має боліти спина. Якщо болить, відразу повертайте руки на підлогу, не форсуйте. Вдих. І опустили руки, нахилились, видих. Ліву ногу заводимо назад. І тепер ми збираємо всі вправи в одне ціле. Ми будемо зараз вмикати саме наш кор. І на курсі я постійно розповідаю, що, що таке кор. До кору відносять і нашу дихальну діафрагму, м'язи живота, м'язи спини і наше і тазове дно. Кор – це не тільки те, що навколо пупка. І важливо працювати з усіма тими структурами, які я до цього назвала. Виходимо з вами в положення планки на ліктях. Обов'язково не провалюємось ось так вниз, куприк підкручений. І в цьому положенні ми з вами будемо виводити то одну, то іншу ногу в сторону. Один. Неважливо, наскільки сильно ви будете виводити ногу в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємось на коліна, витягнулись в баласані, робимо глибокий вдих, спокійний видих. І на цьому наше заняття завершено. Насправді можна зробити багато вправ, і якщо ви хочете працювати з поставою, то важливо робити різноманітні вправи, а не ті вправи, до яких ви, наприклад, звикли і робите їх кожен день. Важливо, щоб ми задіювали своє тіло в три де проекції. Цим займаємось на курсі «Постава і прес». Якщо ви готові до змін, я вас запрошую. Внизу є посилання на сайт, де ви можете ознайомитись з програмою курсу і вже приєднатися і почати роботу до змін.